Божого миру та благословіння. От знаєте, що людина, вона може отримати життя вічне і спасіння це тільки через народження згори. І Господь Бог, Він для цього нам дав Слово своє, тобто Духа Святого, тому що вся сила, мудрість – це у Дусі Божому, адже Бог, Він є Дух. І щоб людині прийти і народитися згори, людині потрібна церква, тому що Ісус сказав, що іменно церкву ворота пекла не здолають. І як, наприклад, нам народитися згори? А це постійно перебувати у Слові Божому, в откровеннях Божих, в проповідях, у молитвах, розумієте, інакшого спасіння в людини немає. Тобто плоть і наша душа, як Біблія нам описує, як пекло, завжди ненаситима. І також Ісус Христос, Він показує момент, що які є плоди духа, а які є плоди душі, тобто плоті нашої. Та? І вибір, звичайно, за нами. Або я живу це земне життя по плоті, та йду в пекло огняне, або я живу по духу, росту по духу, возростаю в дусі, тобто в Божих откровеннях, смиряю, каюся, тому що діти Божі, вони не грішать. Якщо ми по духу, то ми не робимо, нам гріх, він противний, і ми відсікаємо. Тобто, і ми можемо поглянути плоди духа, а плоди плоті. І оприділитися реально, кого ми ростемо в собі, якого духа ми годуємо, чи Духа Божого возростаємо і отримуємо вічне спасіння, чи духа сатани і отримуємо озеро огняне. Давайте подивимося, тут послання до Галатів, є плоди духа, а є плоди плоті. Бог, він показав, дав вихід, вибір за нами. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янства, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як попереджував був, що хто чинить таке, то не вспадкують вони Царства Божого. Такі люди не вспадкують. Тобто, якщо я захищаю свій гріх, живу по гріху, по плоті, Царства Божого я не побачу. А плід Духа Божого – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких, Ісус каже. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуємо один одному, а живемо по духу і отримуємо вічне життя. Тобто Бог, Він дав нам вихід, розумієте, дав церкву, дав своїх людей, тому що тільки через церкву, тіло Ісуса Христа, ми можемо возростати в дусі, смиряти свою плоть і жити по духу, жити в святості, розумієте? Ага, напряму з Богом такого вчення немає. Напряму це вже є своє, гордість. Тобто, і, звичайно, коли є своє, то там перебуває дух сатани. Тож, любі, вибирайте Ісуса, служіть Ісусу, народжуйтеся від Духа Святого і живіть по Духу, і отримаєте Царство Боже і вічне життя. Будьте благословенні!